Щосуботи у затишному просторі творчих волонтерів збираються маленькі любителі книжок. Кожна зустріч розпочинається, звісно, з привітання. Діти самостійно обирають спосіб вітатися.
Клас, Максимчик заскучав за нами.
Потім у дружньому колі діляться добрими словами з чарівної скриньки і переходять до читання. Щоразу нова книжка, гарно ілюстрована і захоплива. Читають вголос, по черзі, відтак обговорюють та аналізують прочитане і пробують передбачити події, що відбуватимуться далі. А ще тут бувають особливі дні, коли всі приносять улюблені книги і розповідають про них. Адріан прийшов не лише з енциклопедією про комах, а й з жуком-оленем, якого знайшов улітку в таборі.
Цей жук із він занесений у Червону книгу України. Просто я хочу дізнатися комах, досліджувати їх. Я хочу стати. Я люблю біологію, зоологію, хімію, фізику і фізкультуру.
Іринка завжди приходить на заняття не сама, а з улюбленою кицею, якій уже цілих чотири роки.
Я приходжу на заняття своєю улюбленою кицею Мінькою. Їй чотири роки, і я не знаю, вона моя перша така киця, якої такі гарні великі очі.
Дівчинка любить читати і про киць, і про все на світі, бо це важливо.
Читати важливо, щоб дізнаватися нове. І коли ти читаєш, ти, ти поринаєш в цей світ читання і, і дізнаєшся багато нового.
Дмитро – майбутній лікар і вже відтепер готується до цієї професії.
Треба читати про цю книжку, досліджувати тіло людини, треба читати тут ці зверху, ну і читати такі малесенькі букви, тільки для дякуючи групі. І ще я дізнався про ядро. У неї є малесенькі нервові клітки або нейро.
Усі ці діти – учасники читацького клубу «Скарбик». Його започаткувала у листопаді минулого року вчителька початкових класів Констанція Кухар.
Це насамперед простір для цікавого, комфортного читання, який буде сприяти тому, що дітки самі захочуть читати і, як сказала моя учениця Іринка, занурюватись у світ прочитаного. Скарбик покликаний також для того, щоб показати діткам важливість і користь читання. Адже всі ми знаємо, як читання впливає на і збагачує наше мовлення. І основна мета, мабуть, читацького клубу «Скарбик» – це виховати любов до читання, розвинути читацькі здібності юних читачів і, можливо, знайти улюблений жанр.
Її читацький клуб розрахований на учнів початкової школи. Він для тих, хто любить читати, але ще про це не знає.
Ми читаємо різні книги.
Яка тобі найбільше сподобалася, яку ви тут читали?
Найбільше про тварин.
А ми прочитали шість книжок, і, і мені любиться тут ходити, тому що я, бо тому що тут гарна компанія, дуже це круто, і, і дуже гарна вчителька. І мені дуже тут дуже подобається.
Кожна зустріч – це ще й своєрідний шлях до скриньки скарбів. Пройшовши п'ятнадцять зупинок, дитина у подарунок отримує книжечку. За п'ятнадцять занять, переконана Констанція, школярі не уявлятимуть свого дозвілля без книжки.